Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу. Це ще одна серія поштових марок Укрпошти, присвячена нашим військовим та захисникам. З 9 травня вона входить в обіг по всій країні, і в Полтаві відбулося її спецпогашення. Автором цього поштового випуску став заслужений художник України Олександр Охапкін.
Блок марок складається із трьох марок, вибачте за тавтологію, на якій зображені бійці Національної гвардії України, Державної прикордонної служби і Нацполіції. Випуск досить великий, 235 тисяч примірників блоку. Разом з марками ми випускаємо сьогоднішнього дня і конверт першого дня, який ви всі бачите, немаркований художній конверт і листівки.
Гвардія наступу – це спеціалізована бригада, яка входить до сил звільнення нашої держави від російських окупантів, зазначив начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов.
Це бригади, які створені на базі підрозділів Міністерства внутрішніх справ України. З першого дня війни, з першої хвилини війни, цієї повномасштабної, ми прийняли і не лише, знаєте, якусь участь, а прийняли і перші, у нас були і втрати, і перші перемоги. І з першої хвилини, з першої секунди ми ввійшли в цей процес, процес супротиву, процес недопущення ворога до нашої землі. І завдяки спільним зусиллям, це загальних сил оборони, ворог не зайшов на полтавську землю.
Разом з новою військовою серією у Полтаві презентували і конверт з маркою, присвячені Дню Європи. Якщо «Гвардія наступу» – всеукраїнська серія марок, то День Європи – власна місцева марка, зазначив директор Полтавської філії Укрпошти Юрій Набасов.
Взяли за основу Володимира Великого з гривневої купюри. Основний тезис про те, що Україна – це Європа. Вона завжди була, є і буде європейською країною. Тому ми взяли, у нас є такий переводний штемпель «Полтавщина – край любові». Да, там сьогоднішня дата стоїть. От ми зараз теж пропонуємо так от експромтом, скажімо так, вести на теренах Полтавщини цю марку і цей конверт.
Як повідомили в Укрпошті, у перший день продажів марки та блоки «Гвардія наступу» ще були у наявності.